Вітаю! Розв'яжемо номер п'ять десять. Для зручності виконання цього номера умову ми не будемо торкатися, а просто перепишемо рядишком ці, множимо на тридцять п'ять і потім рядом записуємо змінні m квадрат а куб. Знаменник, перемножаємо знаменник двадцять п'ять а квадрат помножити на вісімнадцять м у п'ятому степені. Тепер скорочуємо. Ми можемо скоротити дев'ять і вісімнадцять на дев'ять. Тоді тут буде два, тут залишається одиничка. тридцять п'ять і двадцять п'ять можна скоротити на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять, отримаємо сім. двадцять п'ять ділимо на п'ять, отримаємо п'ять. А у другому і а у третьому степені. Скорочуємо на меншу степень, а у другому. Тоді тут одиниця, тут залишається а. М у другому і М у п'ятому. Треба скоротити на меншу степень. Тут буде М у другій одиниця, тут залишиться М у кубі. Збираємо тепер сім у чисельнику, сім а ми бачимо, сім а помножено два помножити на п'ять – це десять м у третьому степені або у кубі. Наступний приклад. Треба перемножити дробі, але другий дріб з мінусом, тоді ми зразу цей мінус виносимо перед дробом і записуємо, множимо чисельник на чисельник. Коефіцієнти записую рядишком, сім помножити на двадцять сім, далі P у третьому, А у четвертому. Тут вісімнадцять, множу на чотирнадцять, дописую А у кубі помножити на P у кубі. Скорочую. вісімнадцять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять. Тут буде два, двадцять сім ділимо на дев'ять, ми отримаємо три. сім ділимо на сім – одиниця, чотирнадцять ділимо на сім буде два. P у третьому і P у третьому у нас скорочуються, залишаються одиниці, А у третьому, А у четвертому скорочуємо на меншу степінь. Тоді А у третьому одиниця, А у четвертому залишиться А. три а в чисельнику, мінус не забуваємо, мінус перед дробом ставимо, три а, два помножити на два, це буде чотири. Або, може, таке буде три помножити на чотири, це мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих а. І такий запис може бути у відповіді. Мінус перед першим дробом виносимо його, ставимо перед дробом, тоді п'ять я множу на сім і дописую змінні m куб, n квадрат. двадцять один помножити на десять, n у сьомому степені, m, будь ласка, допишіть m у четвертому степені. Тепер дивимось, мінус зразу записуємо, щоб ми його не загубили.
п'ять ми скорочуємо з десяткою, тут буде два, тут одиниця, сім, тут один, тут три. М у нас у четвертому, у третьому, тут М, тут скорочується, N одиниця, тут буде N у п'ятому. Збираємо. Коефіцієнти всі скоротились і залишається одиниця в чисельнику. три помножити на двадцять шість, n у п'ятому. І останній приклад. Мінус і мінус дає нам плюс. Записуємо чисельники двох дробів в чисельнику. один помножити на дванадцять буде дванадцять, С у четвертому, Д у четвертому. В знаменнику треба вісімнадцять помножити на сім. Не поспішайте перемножати, тому що ми можемо скоротити. С у третьому на Д у четвертому. Д одразу бачимо ходить. вісімнадцять і дванадцять можна скоротити на шість. Тоді тут буде три, тут буде на шість буде два. С у третьому, тут одиниця, тут залишається С. Тоді ми бачимо, що буде. Плюс можна вже не писати. У чисельнику два С, у знаменнику три множимо на сім, буде двадцять один. Ось ми з вами розв'язали номер п'ять десять, спростили вираз.